І знову березень, і знову лине до нас думи геніального українського поета і художника. Традиційно український народ у цей весняний час звертається до постаті Тараса Шевченка. В день народження Тараса Шевченка дорослі і діти йдуть до його пам'ятника, щоб поставити свічку, покласти квіти, почитати його вірші, вшанувати великого кобзаря. Шевченко дуже любив рідну природу, часто сидів під деревом чи на березі річки, рано вранці чи увечері, і дивився, як ростуть верби та берізки, чи слухав, як пташки співають в гаю, бачив, як сонечко увечері сідає, а потім складав вірші. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Минуло багато років з дня народження Тараса Шевченка, славного сина українського народу. Але й сьогодні, як живий, говорить він зі своїми наступниками. Його слово живе між нами, гнівне і ніжне, полум'яне, міцне. Ми тебе не забудемо, Тарасе.